Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні ми продовжуємо з вами робити прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік для всіх знаків зодіака. І сьогодні наш знак – це Діва. І ми розглянемо з вами прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік для знаку зодіака Діва. І почнемо з першого місяця. Це у нас січень. Діва в січні. І так, для дів січень буде більш емоційний. Ви будете більш проявляти емоції. Можливо, у вас проявляться такі деякі почуття, можливо, якесь знайомство нове. Ви відчуєте себе, так би мовити, прочувствуєте закоханість таку невеличку, але ви будете під дією емоцій. Емоції будуть у вас е, вами володіти. Е, також це, можна сказати, що у вас починається творчий процес у січні, і ви проявляєте себе е, в творчості в якійсь. Е, лютий несе дівам великі зміни. Е, вони будуть пов'язані з різними сферами життя, це і робота, і відносини, і фінанси. І тому сприймайте ці зміни сміло, не бійтеся щось змінювати в своєму житті, і тоді ви побачите, як ваше саме життя почне е, змінюватися. Але вже в березні на вас буде впливати якась особа. Але якщо мене дивляться чоловіки, то, можливо, для чоловіків буде якесь знайомство із жінкою, яке принесе дуже багато користі, можливо, ці навіть знайомства будуть мати, тривати довгий час. Для жінок же ж це буде вплив, посторонній вплив, можливо, це колеги по роботі, можливо, це хтось вдома, можливо, якісь просто знайомі або сусіди, але будуть впливати на ваше життя. Але впливати, скажімо, скажімо так, ну, непогану сторону. Можливо, якась буде навіть і підтримка з боку якоїсь жінки саме для дів.
Е, можливо, ви самі будете хазяй, хазяйкою цієї, цього місяця березня, ви будете проявлятися, ви будете нести такий характер, тобто в березні все також буде залежати і від вас. Від вас. Трошки не так я, навірно, сказала, <laughs> я вибачаюся, в березні ви будете хазяйкою всього положення, тобто все буде залежати саме від вас. Ви, ваше слово, ваша дія буде вагома, але від того, що ви на себе дуже багато будете брати, дуже багато керувати своїм життям, у квітні вам стане трішечки тяжко, тому що ви взвалите на себе дуже багато обов'язків, як і по роботі, так і по дому, і тому квітень для вас буде трішечки таким важкуватим, важким. Але якщо ви все правильно розставите пріоритети в своєму житті, то вже у травні ви зможете правильно, ви відчуєте силу, ви відчуєте енергію, ви відчуєте таку натхнення, і ви, вам стане набагато краще, ви будете майстром свого життя, ковалем свого щастя, як то говорять, да, уже у травні. Тобто ви, ваша задача правильно розставити своє, свої дії, щоб надалі вам було набагато краще і ви мали успіх. І вже в червні ви будете збиратися в дорогу. В дорогу. Е, можливо, перед вами будуть відкриті багато горизонтів, багато дверей, багато можливостей. І в червні ви маєте вирушити в якусь подорож, в якусь дорогу для того, щоб добитися далі своїх успіхів у житті. Тобто ви залишаєте все старе позаду і готові відкритися до чогось нового. Це буде в червні. В липні, липень буде для вас кармічним, скажімо таки, судьбоносним, кармічним.
Я замічаю, що в своїх прогнозах дуже багато кармічних карт випадає, але це не просто так, тому що дві тисячі двадцять четвертий рік, рік карми, кармічний, він несе за собою деякі наслідки, ну, але все буде залежати від того, як ви зможете керувати своїм життям. Тому липень для дів буде кармічним. Це знайомства, робота, зустрічі, можливості, вони все будуть відігравати дуже і дуже важливу роль у вашому житті і у вашому майбутньому. Тому будьте уважними у липні місяці. Що стосується серпня, то діви в серпні, це ваш місяць, звісно, і тому, але старайтеся розподіляти правильно, пріоритети ставити між роботою і вашим домашнім е, життям, тому що сплутувати одне з іншим не треба. Треба все відокремлювати. І коли ви це будете робити, коли у вас буде такий баланс між роботою і домом, то уже у вересні на вас чекає успіх. Успіх у всіх сферах. Да? Це і кар'єра, це і відносини, це і повага з оточення. І також на вас чекає якась поїздка. Тобто я дивлюся, що у дів дуже багато таких поїздок буде, але вони вам будуть приносити користь. У жовтні ви відчуєте таку невеличку втому від оцього всього, і вам, можливо, захочеться трішки відпочити і побути на самоті. Вам е, доля буде давати подарунки, давати якусь можливість, але ви захочете, ну, вас буде більш турбувати таке самотність. Ви захочете от саме в жовтні побути на самоті зі своїми думками, зі своїми планами. Це ви все захочете проробити на самоті. Тому вам краще дійсно проаналізувати, спланувати своє життя на майбутнє уже в якості самому розібратися, що вам потрібно і що для вас головне. Листопад для вас буде непоганим, творчим, можна також сказати, що творчим ви будете в роботі, але на вас в листопаді буде все ж таки е, впливати інші, інша особа. Для чоловіків це знайомство з іншою особою, тобто знайомство із новий, з новим партнером, можливо, які також будуть мати успіх. Для жінок це буде вплив зі сторони жіночої енергії, які будуть на вас впливати. Але е, вони будуть впливати на вас е, як добре, добре. Цей вплив буде нести добрий е, характер, добрий. Тобто десь в чомусь поміч, десь в чомусь якась порада ви отримуєте від цієї жінки або від цих, чих людей, від цих людей. І е, в грудні ви відчуєте якусь таку невеличку напругу. Це не, як кажуть, це не від того, що ви переробили, але ви відчуєте напругу, якесь таке, ну, ви відчуєте, що хтось на вас сильно впливає і хтось слідкує за вами сильно. І ви відчуєте оце все, і від цього ви будете трішечки такі збентежені цим е, таким состоянням. Тому е, будьте уважними зі своїм оточенням. Тут головне бути уважним зі своїм оточенням, тому що дехто все-таки буде нести свій вплив на вас. Е, це може бути і жінка, це може бути чоловік. Тому е, будьте обережними зі своїми планами і зі своїм, е, як в бесідах, в диспутах, будьте обережні зі своїми словами, щоб це в першу чергу не нашкодило саме вам. В цілому я хочу сказати, підводячи ітог для дів, я хочу сказати, що у вас невели-, непоганий рік з великими перспективами.
Є подорожі, але все буде залежить і від того, як ви себе розкриєте саме в началі року, на початку року, як ви себе розкриєте. І як ви будете користуватися деякими можливостями. Але не піддавайтеся впливу зі сторони посторонніх е, людей з вашого оточення. А так у вас рік в цілому також непоганий. Непоганий. Зараз я хочу е, дати вам пораду від ваших янголів-охоронців на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто, що радять вам ваші янголи-охоронці. І порада буде такою: більше займайтесь собою. Тобто це може бути і саморозвиток, і е, ваш внутрішній стан, і ваш зовнішній стан. Тобто в цьому році ви повинні приділити більшу увагу самому собі, щоб це надалі принесло вам якусь користь. Тобто янголи радять в першу чергу думайте про себе, про м, свій стан, як внутрішній, так і зовнішній. Ну що ж, на цьому я буду завершувати це відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, звісно ж, звісно ж, підписуйтесь на мій канал і чекайте наступних розкладів, то наступних, для наступних знаків зодіака. Якщо ви бажаєте отримати особистий прогноз такий для себе, то ви можете залишити свою заявку під цим відео, і я вам зроблю такий же прогноз для вас особисто, або для ваших рідних, або близьких. Тому пишіть заявки і, звісно, діліться відео, ставте лайки, щоб і інші побачили. І, можливо, іншим також буде цікаво подивитись і послухатись про свій знак зодіака. Ну, а я на цьому буду завершувати це відео. Бережіть себе, бажаю вам мирного неба, благополуччя, успіхів і кохання, і всього самого найкращого. З вами була ваша Лариса, і до наступних прогнозів. На все вам добре!